Ну і закінчити свій виступ, щоб це у вас лишилося, напевно, в пам'яті про мій приїзд сюди. Я хочу піснею, яка насправді є пісня про силу українського духу. Ті люди, які зібралися, які стоять на цій сцені, ті люди, які двадцять років несуть оце полум'я в руках, в серці, вони повинні бути сильними, як мінімум. Нас небагато, але ми є. Світ поділено навпіл на дві половини, що придумано нами, не знати повинна очі кольору неба, що кольору ночі. Я забути не можу, забути не хочу. Я можу розбити скло, я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай. Чи можу віддати сни, я можу сказати ні, я можу не знати правильних снів. Стала дивною трохи, не схожа на себе, відраховую кроки. Від мене до тебе зашифровані файли, есемески, імейли, дорога між нами, від тебе до мене. Я можу розбити скло, я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай, чи можу віддати сни, я можу сказати ні, я можу не знати правильних слів. Ми з тобою, як двоє таємних агенти, лише ти знаєш, хто я, я знаю, де ти, божевільні ідеї, загублений спокій, тільки ти знаєш, де я, я знаю, хто ти. Я можу розбити скло, я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай, чи можу віддати сни, я можу сказати ні, я можу не знати правильних слів. Я можу розбити скло, я можу лишитись, бо я можу програти, хай тільки не питай, чи можу віддати сни, я можу сказати ні, я можу не знати правильних слів.